Ніколи такого не було, і ось знову. Російські терористи у тимчасово окупованій Макіївці стоять на вухах. І з самого ранку вгатило по місцевій нафтобазі. Чорний смог затягнув всю округу. Очевидно, масштаб неприємностей чималий. Так само, як і в анексованому Криму. Что-то случилось. Неочікувано загарбники перекрили Керченський міст. У подробицях будемо розбиратися разом. Ви на каналі Сейчас, обов'язково підпишіться, аби нічого не пропускати, і переходимо до найцікавішого. Близько 10 ранку 19 лютого соцмережі повідомили про вибухи у тимчасово окупованій Макіївці, що на Донеччині. Хряцнуло так, що заверещали сирени у машинах. Після гучних звуків очевидці повідомили – є приліт. У пабліках області опублікували фото та відео, на яких можна побачити велику хмару чорного диму. Пропагандистські телеграм-канали написали про нібито роботу російської протиповітряної оборони, але жителі непідконтрольного нам населеного пункту одразу все здали, навіть із точним позначенням локації.
Мне малая звонит: мама, что там? И она сразу ж новости. Говорит, написали, что в районе Чайкинского кольца прилет.
Ну вот где мы находимся, конечно.
Ну да, она ж сразу.
Капец. Сейчас, если ветер сюда повернет, мы задохнемся.
Кажуть, після потужного хлопку горить тамтешня нафтобаза ворога. Давайте поглянемо ці кадри.
Вот опять прилеты по Донецку, опять мстят за Авдеевку, за свои проигрыши. Прилет в нефтебазу.
Нині усі під'їзди до ворожого складу з паливно-мастильними матеріалами перекрито. Продовжується гасіння пожежі, що виникла після удару, повідомляють російські ЗМІ. Зі сповіщень у локальних чатах також стало відомо, що внаслідок пригоди на нафтобазі знеструмлено кілька підстанцій. Без електроенергії залишилося 15 котелень, а також жителі селищ Крупської, Горського, Карла Маркса і Первомайський. За попередніми даними, постраждалих не було. Тим же часом український журналіст Денис Казанський прокоментував подію у окупованій Макіївці наступним чином. Макіївка, нафтобаза російських окупантів збиває українські ракети. Кінець цитати. Сарказм зрозумілий нам, але від якого загарбники Путіна чомусь не сміються.
Ну а поки українська сторона інцидент, який трапився з противником, не коментувала. Тому будемо чекати на подробиці. А я ж додам, що жаліються на дрони і у самому Донецьку. Пишуть, на Абакумова зафіксовано два скидання вибухонебезпечних предметів із БПЛА. А ще управлінням ФСБ Росії із так званого квазіутворення ДНР спільно з підрозділами військової комендатури та Росгвардії в Новоазовському районі перехоплено реактивний БПЛА «Камікадзе». Про це також пишуть путінські ЗМІ, я вам зацитую далі. Після контрольованої посадки дрону вибухотехніки знешкодили бойову частину у вигляді 7 кілограмів вибухової речовини та знищили заряд на місці. Від окупованого Сходу перейдемо до анексованого росіянами Криму. Керченський міст перекрито вдруге за день. Про це повідомляють місцеві спільноти. А у захопленому Севастополі було оголошено повітряну тривогу. Зранку це передає кореспондент проекту «Крим Реалії». Пізніше журналісти видали апдейт. Об 11:55 за місцевим часом надійшов сигнал про відбій тривоги. У районі Джанкоя було чутно пуск ракети. Про це повідомляє підписник телеграм-каналу «Кримський вітер». Ну а в той час, як жителі шукали укриття, гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв точив ляси із Путіним. Сьогодні доповів президенту Владимиру Владимировичу про підсумки розвитку Севастополя за 2023 рік. Обговорили основні економічні показники, будівництво ключових об'єктів міста, головні завдання на найближчий час. Кінець цитати. Про це він, власне, написав у себе в телеграм-каналі і видав величенький звіт про свою, так би мовити, роботу. Я ж маю питання до вас. Як гадаєте, шановні глядачі, чи є серед пунктів плану прихильників руського міра план втечі з півострова? Адже наші експерти запевняють, військові України можуть відрізати росіян в Криму від материка вже цього року. Льотчик-інструктор, полковник ЗСУ в запасі, військовий експерт Роман Світан розповів, як це можливо. Далі пряма мова. Це основне завдання. Мається на увазі відрізати росіян в Криму від материка. Спочатку оперативний котел, а до цього треба пошкодити Керченський міст, знищити Керченську поромну переправу та затопити Чорноморський флот. Все це можна зробити цього року напередодні наземних операцій зі звільнення півострова, переконаний експерт. Світан також вважає, що це можуть зробити українські спецслужби навіть без участі західних партнерів і без виділення грошей тощо. Як ви вважаєте, наскільки реальний таким є сценарій? Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки та прогнози. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. А більше бавовни із окупованих територій вже за мить. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд.
Широка душа в Росії, як і географія бавовни останньої доби. Пункти призначення у невідомих вибухових літаючих об'єктів були Воронеж, Калуга, вся Білгородська область та Брянськ. По шапці загарбники отримали і в тимчасово окупованому Донецьку. А під Волгоградом партизани палять залізницю. Як це було, побачите у цьому випуску на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник. Підпишіться, поставте вподобайку, а ми розкажемо усі подробиці. Отже, росіяни в Донецьку скаржаться на так званий обстріл. За словами окупантів, були пошкоджені будинки у Ворошиловському районі Донецька, а також автомобілі поруч. Про постраждалих наразі інформації немає.
Слава богу, пострадавших нету. Последствия этого всего – это разбитые окна, разбитые машины. Народная дружина сейчас будет помогать закрывать тепловой контур людям, у которых повылетали окна.
Наводять жахіття дрони і у Воронежі. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив про знищення нібито українського безпілотника. За попередніми даними, постраждалих немає, а наслідки уточнюються. За традицією, тривожно було і в Білгородській області. Було обстріляно село Безімено Грайворонського міськокругу. Повідомляє про це голова регіону В'ячеслав Гладков. Один із снарядів розірвався перед трактором, через що постраждав водій. У чоловіка контузія та струс головного мозку. Машиною швидкої його доставили до лікарні. Вся необхідна допомога потерпілому надається. А у Валуйках о 5 годині ранку замість будильника була повітряна тривога. Просили мешканців не виходити з дому та не підходити до вікон. І не дарма. Ось як бавовнило в регіоні.
Еб твою мать.
Далі концерт так званих хлопків продовжився в Білгороді. Він зібрав ось такі аплодисменти. Крім того, по селу Журавлівка та Сподарюшино випущено 6 мінометних снарядів. Внаслідок роботи їх ППО у Новосадовому постраждав один приватний будинок. Село Порос зазнало атаки дрона «Камікадзе». Через вибух пошкоджено трактор. Під обстріл потрапило і село Глотове. Встановлено 4 прильоти та 2 атаки безпілотників. У Краснояружському районі чули 3 вибухи, через що на деякий час там було відсутнє світло. Також під невідомим мінометним ударом були населені пункти Теребрино, В'язове та Шебекінський міськокруг.
В Брянську не сумували теж. Губернатор регіону Богомаз стверджує, що збили один літальний апарат над Стародубським міським округом. Каже, що без постраждалих та руйнувань. Але чому оперативні служби працюють на місці? Навіщо? Але це вже зовсім інша історія. Також удар безпілотників прийшовся по Калузькій області. Там місцевий губернатор нарахував аж 5 безпілотників. Ну а поки невідомі БПЛА шастають просторами РФ, агент руху опору АТЕШ у Волгоградській області спалив релейну шафу. За даними партизанського руху, цей залізничний вузол важливий для перекидання військових складів у тимчасово окупований Крим, а також Ростов. Як цікаво, що партизани руху АТЕШ розширюють свою географію діяльності, як і безпілотники, які прориваються до Росії через прохідний двір без будь-якого опору. Ваші думки стосовно останньої бавовни в РФ та на окупованих територіях хочемо прочитати внизу під цим відео. Чекаємо на ваші коментарі. Не забудьте підписатися на канал Сейчас, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби отримувати новини оперативно.